тридцятиоднорічний військовослужбовець Володимир Рудковський з міста Сарни проходить реабілітацію у центрі «Незламні». Чоловік до повномасштабного вторгнення працював у прес-службі Сарненської міської ради. Перші місяці війни Володимир волонтерив, згодом вирішив йти воювати. Володимир воював на Запорізькому напрямку, був командиром роти. У червні потрапив під російський обстріл, рятуючи пораненого побратима.
Під час того, коли ми його виносили, прилетів вог і відірвало вже мені пальці. От, але якось так цікаво закрутила ситуація, що йому ногу спасли, а мені прийшлося її відрізати. Так буває.
Після поранення Володимир втратив півстопи. У центр «Незламні» приїхав на протезування. Тут захисникові провели повторну ампутацію.
Мені хірурги сказали, що є два варіанти. Перший е, складний, тяжкий, довгий. Придеться е, мати постійні проблеми з взуттям, стопа буде деформована. Е, мені придеться на протязі всього свого життя ходити з паличкою, кульгать. І другий варіант – це ампутувати частину ноги і продовжувати жити повноцінно, але вже з протезом.
У нас пацієнт був госпіталізований для реампутації, тобто повторної ампутації на відповідному рівні, для того, щоб на цю кінцівку міг бути встановлений сучасний протез.
Після реампутації Володимир, розповідає, швидко відновився.
Нам, трьохсотим, пораненим, е- тут надають дуже круту допомогу насправді, і фізичну, і психологічну. Оскільки зранку до ночі з нами займається безліч реабілітологів. За два тижні я це вже почував як таке, як з двома ногами. <laughs>
Володимир отримав протез і вчиться ходити на ньому. Підтримують Володимира на шляху відновлення його дружина і донечка, які тимчасово переїхали до Львова.
Знайшли квартиру максимально близько до нашого реабілітаційного центру. І в мене є змога кожного божого дня їх бачити, заряджатися цією позитивною енергією і жити в любові.
Ольга Дейнека, Суспільне новини Львів.